Що ж, друзі, і ми продовжуємо наш марафон «ПростірСвободи» із наступною гостею, яка завітала до нас у режимі онлайн. А гостя непроста, це відома волонтерка та співачка KROPIVA. KROPIVA, ми вас радо вітаємо у нашій студії у режимі онлайн.
Привіт всім! Привіт! Я теж рада бути тут присутня сьогодні. Телеканал D один. Вашим глядачам привіт.
Яка ж ви красива, неймовірна тендітна жінка. Поділіться, будь ласка, для початку своїм настроєм.
Дякую.
Де ви зараз знаходитесь і який ваш настрій?
Знаходжусь на роботі, де я можу знаходитись. У нас студія звукозапису KROPIVA Music. Всіх запрошую, до речі, записувати пісні. От зараз знаходжуся тут і працюю. Так, такі реалії.
Вау! А, і давайте тут.
Настрій бойовий.
Так, і давайте тоді щодо вашої роботи поспілкуємось. Ось ви представляєте свій дебютний і пі-альбом. Розкажіть, будь ласка, щодо нього. Як він називається, скільки треків туди входить і так далі.
Так, дійсно, ми записали і випустили вже альбом, відбулася прем'єра буквально два дні тому. Альбом під назвою «Відчуваєш». Взагалі, мені здається, що це найважливіше зараз – відчувати, жити і відтворювати, говорити про те, що всередині, що ти відчуваєш, показувати все всім серцем. В цьому альбомі я намагалася донести своїми піснями саме про свої відчуття на період, за період життя мого, а саме з початку повномасштабного, коли я написала першу пісню, яка увійшла в цей альбом, називається «Задонать на зе ес у». Так сталося, що мій брат самостійно, добровільно пішов в Збройні Сили України. І коли я про це дізналася, в мене почали, знаєте, поток, який я почала відтворювати у цій пісні «Задонать на зе ес у». Пісня дуже чуттєва, зі словами «Брате, за тебе я Бога молю, задонать на зе ес у». Саме у цей період часу я і почала займатися волонтерською діяльністю, почала робити благодійні заходи «Твій вихід в світ» і разом із фондом «Мамине серце», з благодійним фондом міжнародним «Право за людей». Ми почали збирати кошти, почали допомагати Збройним силам України. Нас підтримувало дуже багато зірок. Мені дуже приємно від того. І нам вдавалося збирати чималі суми і відтворювати, закуповувати багато снаряддя, багато і автівки, і дрони, і генератори. Боже, скільки ми тільки всього не закуповували, не робили, і допомагали і саме батальйону двісті десятому, в якому по сьогоднішній день знаходиться мій брат. І пісня, яка увійшла перша в цей альбом, саме «Задонать на зе ес у», вона теж, я з нею виступала і, мені здається, сприяла тому, що люди робили донати відповідні.
От, дуже, знаєте, такі відчуття мене переповнювали кож, кож, з кожним місяцем я розуміла, що мені треба якось підійматися, мені треба, мені треба пісня, мені треба м, донести людям свої відчуття. Я, я людина взагалі дуже емоційна, і коли я переживаю, коли я а, проживаю це життя, мені хочеться, мені хочеться поділитися, поділитися з людьми, з однодумцями. Я зустрічаю свого саунд-продюсера вже на теперішній час Сергія Доценко, який мені пише пісню про кохання. Взагалі він, знаєте, так було цікаво, він мене побачив і каже: Боже, ну ти маєш співати, ти маєш співати про кохання. Звісно, патріотичні пісні – це класно і дуже круто, що в тебе це вдається, але ти зі своєю, як ви сказали, тендітністю <laughs> маєш передавати і ці почуття. Написав мені пісню «Лети», «Лети». Саме ця пісня, мені здається, вона і мене показує, яка я є всередині. Тому що я розумію, що для мене найголовніше, як і для багатьох людей, це кохання. Кохання, кохати, відчувати, летіти на тих крилах. От. А, тому що кохання, це, мені здається, не здається, це так і є. Кохання – це головне. Це головне в житті, це те, що надає нам сили. З'являється пісня «Лети», і вона відтворює все-все-все, що відбувається взагалі зі мною кожного дня. Кохання до людей – це ті крила, які надають людям відповідні почуття. Альбом, е, альбом «Відчуваєш», він, зрозуміло, він про почуття, про кохання, про переживання, про всі моменти, які я переживала в цей період за рік минулий. Далі пісня «Сталася зима», яка, мені здається, теж відповідно сколихнула багатьох людей, оскільки пісня, пісня «Зима», знаєте, коли, коли дітки маленькі мене, я запросила, і вони відкликнулись, і я зрозуміла, що ми маємо зробити щось спільне, тому що діти нас навчають тим самим щирим емоціям, ми дивимося на них, ми е, переживаємо разом з ними, вони нас, по суті, навчають інколи жити і радіти, якщо навіть немає на то е, привіду, тому що ми зараз живемо дійсно в дуже складних умовах і знаходимо в собі сили, знаходимо в собі сили йти вперед. І е, саме пісня «Зима» і дітки, які е, зі мною знялись у муд-відео зимовому, вони мене надихали, ми разом вірили в диво, в чудо і відтворювали цю композицію.
Це так коротко про <laughs> пісні, які ви почуєте в цьому міні-альбомі.
Так, знаєте, KROPIVA, у нас за сценарієм а, друге питання, як війна вплинула на вашу творчість, але ви на це питання вже розлого відпов... відповіли ось тільки що. Знаєте, хотілося б запитати, якою була співачка KROPIVA до повномасштабної війни?
Якою була? Співачка KROPIVA викладала в Київському політехнічному університеті і а, викладала адміністративне право, адміністративний процес. У мене були діти, а перший курс, якщо можна назвати це діти, бо я не знаю, <laughs> вони себе такими не вважають. Другий, третій курс я займалася науковою діяльністю, взагалі я юрист, і довгий час присвячувала саме науковій практиці і займалася, відповідно, наукою. Але творчість, музика завжди була в моєму серці. Я знала, що я з маличку танцювала, танцювала в ансамблі Вірського, виступала дев'ять років. Я знала, що сцена – це те, це моє, це те, де я буду, ну, можливо, на, <laughs> можливо, не весь свій час, але уділяти цьому дуже важливу увагу, оскільки це було завжди в мені, в моєму серці. Знаєте, і під час повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що коли як не зараз, коли як не зараз відтворювати, робити те, що ти бажаєш, те, що ти хочеш більше всього у житті. Ось так.
Клас, це неймовірно, коли, знаєте, такі а, негативні а, події, так, а, а, дають відбиток, знаєте, робити, а, ну, Альона, може скажеш?
Йти вперед, рухатись, так.
Мене навіть відійняло мову, знаєте, відкрило творчий потенціал ваш, знаєте, ті е, плани та амбіції, які ви у мирний час не могли е, е, чи не наважувались зробити. Ось. Е, І
Так, тому що ми відкладаємо завжди, ми завжди відкладаємо щось наперед, ми думаємо, що життя, воно таке, і ми відтворимо, ми зробимо, колись це буде, так, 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 ми себе тішимо. А коли настає час, і ти розумієш, що ну, коли як не зараз, і це не поодинока історія моя, і дуже багато людей, ви ж знаєте, у вас в студії кожен день люди, які відчували в собі, в своєму серці цю творчість, вони зараз це все відтворюють, дуже багато прикладів. І мені здається, що так, це негативні якісь такі моменти, ну, тобто для людини, не, тобто, не, не якісь негативні моменти, а це просто, ну, перегортається все в тебе життя а, з, з, з ніг на голову. Але ти, відповідно, робиш свій якийсь а, вибір і маєш, що маєш.
Ви відома не лише як співачка, але й як активна волонтерка. Як ви поєднуєте, поєднуєте ці дві сфери? Як ви все встигаєте?
Так, як вам вистачає енергії? Розкажіть, будь ласка.
Знаєте, енергія – це кохання. Треба кохати. Або, ну як це треба? Відповідно, треба думати про те, щоб так закохатися, якщо ти не закохався. Або зберегти те кохання, яке зараз з тобою поруч знаходиться. Тому що, як я вже сказала, кохання надає крила. І для мене це моя історія. Коли ти кохаєш, ти відтворюєш, коли ти кохаєш, ти знаходиш в собі ту енергію, і якщо вона просто... Це неописуєме якесь таке відчуття, але ти летиш і, і робиш. Як поєдную? Поєдную, це взагалі творчість, концерти, воно все поєднується воєдино, оскільки вся моя волонтерська діяльність, вона пов'язана з відповідними виступами, концертами, які ми робимо. І завдяки цих концертів, цим концертам ми маємо змогу е, збирати відповідні кошти. І е, оскільки, знаєте, воно все пов'язане, то не заважає і волонтерська діяльність, концерти, виступи мої як е, співачки. Я співати почала не так давно. Ось, і всі пісні, які е, <laughs> всі п'ять пісень, <laughs> всі п'ять пісень – це міні-альбом. І ці пісні я співаю і на цих концертах благодійних, які організовую самостійно разом із Міжнародним благодійним фондом. І е, пісні співають на концерті, на концертах, які мене запрошують, і благодійних, і не тільки благодійних. Але мені взагалі, е, знаєте, по-чесному, мені класно відгукується те, що мене запрошують, знаєш, це відповідно подобається, я продовжую, це надає мені сили продовжувати. Кохання, віра людей, які приходять на концерти, які слухають, яким це відгукується, які хочуть, які мені телефонують. І, відповідно, люди, люди і кохані люди. Це і є головна енергія.
А в яких містах ви вже давали концерти?
Тільки в Києві на сьогоднішній день. Ну, от нещодавно прийшов концерт в Т Р Ц «Лавіна Мол», буквально три дні тому виступав Максим Бородін, Скайлер, я також підтримувала. Я взагалі а, намагаюся всі благодійні концерти, на які мене запрошують, підтримувати, оскільки я розумію, що діяльність фондів благодійних, коли ми об'єднуємось, фонди, я як і артист, і допомагаю, підключаю своїх партнерів, які вже на сьогоднішній день з нами співпрацюють тісно. І я і як артист, і як волонтер. Тобто ми разом організовуємо, я намагаюся підтримувати ці концерти і а, На сьогоднішній день я бачу, що є віддача, є великі збори, і я радію від того, тому що ми тут на, знаєте, на своєму фронті робимо таку мінімальну роботу, а там головні перемоги, і я радію, коли читаю, як ми допомогли, як відправили відповідні знаряддя, відповідні дрони, і вдалося це зробити разом. Тому об'єднуйтесь, благодійні фонди, я закликаю всіх об'єднуватись, тому що разом ми можемо зробити набагато більше.
Клас, це просто неймовірно.
А може,
Знаєте, з яким запалом в очах ви розказуєте зараз про свою нову діяльність, так, яку, якою ви почали займатися в період повномасштабної війни. Так, Альона?
а може у вас є в планах, а, куди ви хочете поїхати, в яке місто та дати концерт? Благодійний, так.
Благодійний концерт і зібрати кошти, так.
Так.
Дуже багато, дуже багато планів, я вам чесно скажу. Тому що а, і куди поїхати? Взагалі а, Україна, всі міста України, я хочу приїхати, я хочу поспілкуватися, я хочу і заспівати, і нема такого конкретного одного міста, і куди б я б хотіла, а в інше ні. Вся Україна, вона і, звісно, що в Крим, звісно. Я взагалі дуже люблю Крим. Я маличку об'їздила всі міста а, на Южному, а, і я знаю всі міста Алушта, Алупка, Сімеїз. Ми там були з моєю родиною. Це всі рідні місця, куди хочеться поїхати. І улюблене, улюблене місто Алу, Алушта мого батька. І якщо я нам сподіваюся, сподіваюся, як і всі ми, виступлю там з концертом, я думаю, що він буде першим глядачем.
Ось Альона е, тільки що запитала щодо ваших планів, так, а я хочу запитати щодо ваших планів на дванадцяте квітня. Що планується?
Так, дійсно, я хотіла розказати про це. Зараз ми готуємо дуже потужний благодійний захід разом із Міжнародним фондом «Право за людей» і майбутнє Миколаєва. Він пройде дванадцятого квітня в ка ве це «Парковий». О сімнадцятій годині початок. Потужний захід на відбудову будинків житлових, які постраждали в місто Миколаєві. Нас вже підтримали багато зірок, ведучі Юрій Горбунов, Володимир Такудіс, Дар'я Трегубова, співачка Таяна, Анна Добриднєва. Тобто є вже відповідні люди, які підтримують, підтримували. І дванадцятого квітня я запрошую всіх, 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 також глядачей телеканалу Д один, доєднуйтесь до благодійного заходу і будемо разом відтворювати, допомагати. Всі подробиці можна прочитати на сайті «Твій вихід світ», він є в Інстаграмі, або переходьте до мене одразу KROPIVA, к KROPIVA. І а, я надішлю особисте запрошення телеглядачам телеканалу D один. Обіцяю.
Клас. Так що, друзі, кияни, котрі дивляться зараз телеканал D один, майте на увазі, як провести своє дозвілля дванадцятого квітня. Ну що ж, ми...
Тим паче це п'ятниця.
Так, тим більше п'ятниця, це початок вікенду, і провести своє дозвілля з користю. Це просто неймовірно. Ну що ж, ми переходимо далі а, до вашої пісні «Обійми», яка має таке, знаєте, чуттєве лірик-відео. Розкажіть про його створення.
Пісня «Обійми» дійсно дуже важлива для мене. Вона з надзвичайним змістом, якщо реально слухати, знаєте, багато людей слухають просто музику і там щось там на фоні ще співають. Тут реаль-, в цій пісні зміст, ну, про зміст «Обійми і прости». Так? Живемо в такий час, коли не розумієш, що буде завтра, що буде післязавтра. Дуже часто ми за рахунок свого его просто забуваємо про те, що це дуже складний період, ну дуже складний період. І бувають такі моменти, коли хочеться простити, хочеться обійняти людину, але щось заважає. Оце его, воно заважає, і ти думаєш, та можливо і потім якось. Пісня саме про те, що треба саме зараз обійняти людину, яку ти, можливо, образив. Можливо, ти так не вважаєш, що ти її образив, але сталося якесь непорозуміння. І саме зараз час обійняти і простити. Тому що дійсно дуже складний період в історії України, і ми не, ми не розуміємо взагалі, як буде завтра і що буде післязавтра. Але головне – це залишатися людиною, жити з прощенням у серці і з Господом Богом. Тому ця пісня «Обійми і прости» саме про людей, які мають один одного простити, обійняти і йти далі.
Клас. Бо жити треба просто зараз, як ви а, трошки раніше це казали. Right now. Просто зараз і так.
Right now.
І тому, знаєте, ось цей, ця така мантра просто зараз і є таким рушієм для багатьох українців, котрі, знаєте, розкривають просто творчий потенціал, будь-який потенціал, тому що жити треба просто зараз. Клас. Ви кажете, що кохання наповнює життя сенсом. А що ось для вас особисто означає кохання?
Звісно, що кохання до близьких людей. У мене є чоловік, у мене є дитина, яких я дуже сильно люблю. Завдяки їм я і створюю свої пісні, завдяки їм я йду вперед. І е, кохання – це, це твоя родина, кохання – це твої близькі люди. Ось це і є найголовніше почуття до них, які тебе надають тобі крила. Все просто.
Клас. Кохання просто окриляє, друзі. Ну що ж, і наостанок, KROPIVA, що б ви хотіли побажати нашим, своїм слухачам і нашим глядачам?
Люди Боже, я просто нам, я бажаю всім, от та сила, яка в нас зараз є, ми кожен ранок прокидаємося, читаємо ті новини, а потім дівчата йдуть, фарбуються, йдуть далі, намагаються жити. Я бажаю всім, щоб ця сила нас не покидала, щоб ми були дуже сильними і далі. Я бажаю всім кохання, звісно, кохайте, будьте коханими і скоріше нам всім перемоги.
Дякуємо вам.
Клас. KROPIVA, неймовірна жінка, тендітна жінка, але з якою енергетикою.
Так.
Просто це неймовірно. Ми вам щиро дякуємо, що приєдналися до нашого марафону «ПростірСвободи».